Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас буде огляд одного із польських автокомісів, який знаходиться в місті Лодзь. Я вже знаходжуся на цьому автокомісу. Отож, ідемо зараз побачимо, які автомобілі там продаються, які ціни є на автомобілі, ну і чи взагалі є щось тут вибрати. Отож, друзі, ставимо лайк, пишемо коментар та підписуємось на канал. І я йду показувати вам автомобілі. Авторинок тут досить великий. Ну, будемо дивитися ті автомобілі, про які найчастіше ви запитуєте в мене. Продовжуємо писати в коментарях, які автомобілі ви шукаєте, щоб я знав наступний раз, які автомобілі мені вам показувати. Volkswagen Passat B сім. Ціна автомобіля сорок одна тисяча злотих. один і вісім T S I, газ теж присутній. Пробіг автомобіля сто п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Коробка у нас механічна, шестиступенева. Ford Focus в універсалі. Ціна автомобіля двадцять дев'ять тисяч злотих, чотирнадцятий рік, один і шість бензина з газом. Пробіг автомобіля сто дев'яносто сім тисяч кілометрів. Механічна коробка. Honda Accord, одинадцятий рік, два і нуль бензина з газом, ціна п'ятдесят три тисячі злотих і пробіг автомобіля сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Автоматична коробка. Ford Focus в седані, сімнадцятий рік, один і шість бензина з газом, сто шістдесят сім тисяч пробігу і ціна тридцять дев'ять тисяч п'ятсот злотих. Механічна коробка. Renault Megane в універсалі. Рік випуску дві тисячі дев'ятий, один і шість бензину з газом. Ціна автомобіля двадцять одна тисяча злотих і пробіг сто дев'яносто тисяч кілометрів. Механічна коробка. Renault Megane другого покоління, універсал, шостий рік, дванадцять тисяч злотих коштує. Пробіг автомобіля двісті двадцять три тисячі кілометрів, один і дев'ять дизель. Коробка механічна, шестиступенева.
Hyundai і тридцять, дев'ятнадцятий рік, один і чотири бензина. Ціна автомобіля шістдесят шість тисяч п'ятсот злотих, пробіг п'ятдесят чотири тисячі кілометрів. Коробка у нас механічна. Peugeot триста вісім в універсалі, один і шість дизель, шістнадцятий рік. Ціна сорок одна тисяча злотих, пробіг автомобіля сто п'ятдесят три тисячі кілометрів. Коробка у нас механічна, шестиступенева. Ford Focus дев'ятнадцятого року випуску, один і п'ять дизель. Ціна автомобіля п'ятдесят чотири тисячі злотих. Пробіг автомобіля сто дев'яносто шість тисяч кілометрів. Коробка механічна, шестиступенева. Шкода Superb, один і шість дизель, тринадцятий рік, ціна сорок три тисячі злотих. Пробіг автомобіля двісті тридцять вісім тисяч кілометрів. Коробка механічна, шестиступенева. Opel Astra J в седані, шістнадцятий рік, один і шість бензин. Ціна автомобіля сорок чотири тисячі злотих, пробіг сто сорок сім тисяч кілометрів. Коробка механічна. Toyota Corolla, один і чотири дизель, одинадцятий рік, ціна двадцять сім тисяч злотих. Пробіг сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Механіка. Opel Insignia, два нуль дизель, сімнадцятий рік, ціна п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот злотих. Пробіг сто шість тисяч кілометрів. Механіка. Hyundai і сорок, два нуль бензина, чотирнадцятий рік, ціна сорок п'ять тисяч злотих. Пробіг сто п'ятдесят три тисячі кілометрів. Коробка механічна. Opel Astra J, п'ятидверний хетчбек, тринадцятий рік, один і шість бензин, сорок дві тисячі злотих коштує і пробіг шістдесят тисяч кілометрів. Коробка механічна. Kia Ceed, один і чотири бензин, шістнадцятий рік, ціна п'ятдесят чотири тисячі злотих. Пробіг автомобіля шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Механіка.
Audi А три, п'ятидверна, два нуль дизель, одинадцятий рік, ціна тридцять шість тисяч злотих, пробіг сто тридцять вісім тисяч кілометрів, коробка механічна. Ford Focus в хетчбеку п'ятидверний, одинадцятий рік, один і шість бензин, ціна тридцять чотири тисячі злотих, пробіг автомобіля сто двадцять вісім тисяч кілометрів і коробка механічна, шестиступенева. Renault Megane, хетчбек п'ятидверний, один і шість бензин, дев'ятий рік, ціна двадцять дві тисячі злотих, пробіг автомобіля сто вісімнадцять тисяч кілометрів, коробка механічна. Volkswagen Golf п'ять. Хетчбек п'ятидверний, один і дев'ять дизель, сьомий рік, ціна автомобіля двадцять одна тисяча п'ятсот злотих, пробіг сто вісімдесят сім тисяч кілометрів, коробка механічна. Друзі, на цій площадці є дуже багато різних автомобілів, тому пишіть в коментарях, які автомобілі вам показувати. Opel Insignia, один і шість дизель, шістнадцятий рік, ціна сорок вісім тисяч злотих, пробіг автомобіля сто двадцять чотири тисячі кілометрів, коробка механічна, шестиступенева. Шкода Octavia в універсалі, один і шість дизель, одинадцятий рік, ціна двадцять дві тисячі злотих, пробіг двісті три тисячі кілометрів, коробка механічна. Nissan Note, один і два бензин, тринадцятий рік, ціна автомобіля тридцять чотири тисячі п'ятсот злотих і пробіг сімдесят чотири тисячі кілометрів. Механіка. Opel Corsa, один і чотири бензин, сімнадцятий рік, ціна сорок сім тисяч злотих, пробіг дев'яносто чотири тисячі кілометрів, коробка у нас автоматична. Nissan Qashqai, п'ятнадцятий рік, бензина один і два, ціна шістдесят чотири тисячі злотих, пробіг автомобіля сорок дев'ять тисяч кілометрів. Коробка у нас механічна, шестиступенева. Suzuki Grand Vitara, два нуль бензин, дев'ятий рік, ціна тридцять сім тисяч злотих, пробіг автомобіля сто тридцять шість тисяч кілометрів. Коробка у нас механічна.
Honda C R V два нуль бензин, дев'ятий рік. Ціна автомобіля сорок дев'ять тисяч злотих. Пробіг сто сорок вісім тисяч кілометрів. Коробка механічна. Dacia Duster один і п'ять дизель, тринадцятий рік. Ціна тридцять п'ять тисяч шістсот злотих. Пробіг автомобіля сто вісімдесят тисяч кілометрів. Коробка механічна. Renault Duster один і п'ять дизель, п'ятнадцятий рік. Ціна автомобіля сорок сім тисяч п'ятсот злотих. Пробіг сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Коробка механічна. Toyota рав чотири, два нуль бензин, одинадцятий рік. Ціна п'ятдесят шість тисяч п'ятсот злотих. Пробіг автомобіля сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Коробка автоматична. Renault Grand Scenic. Рік випуску дві тисячі десятий, один і п'ять дизель. Пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів і ціна двадцять дві тисячі злотих. Коробка механічна. Toyota Verso дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, один і шість дизель. Ціна автомобіля сорок вісім тисяч п'ятсот злотих і пробіг сто шістдесят чотири тисячі кілометрів. Механіка шестиступенева. Dacia Dokker один і п'ять дизель, чотирнадцятий рік. Ціна такого автомобіля сорок три тисячі злотих. Пробіг автомобіля сто п'ятнадцять тисяч кілометрів. Механіка. Nissan Note, дизель один і п'ять, тринадцятий рік. Ціна тридцять одна тисяча злотих і пробіг сто шістдесят чотири тисячі кілометрів. Renault Megane один і шість бензин, четвертий рік. Ціна автомобіля одинадцять тисяч злотих. Пробіг автомобіля сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Коробка механіка. Шкода Octavia, ліфтбек, один і вісім бензин, T S I, дванадцятий рік випуску. Ціна автомобіля тридцять п'ять тисяч злотих, пробіг сто двадцять сім тисяч кілометрів. Коробка у нас механічна.
Volkswagen Golf шість. один і чотири T S I бензин, дев'ятий рік, ціна автомобіля двадцять шість тисяч злотих і пробіг сто двадцять дві тисячі кілометрів. Механіка шестиступенева. Шкода Фабія, один і чотири бензин, дві тисячі другий рік, ціна автомобіля вісім тисяч злотих, пробіг не вказано, механіка. Volvo ес сорок, один і вісім бензина газ, дві тисячі сьомий рік випуску, ціна двадцять тисяч злотих, пробіг двісті п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів. Коробка механічна. Opel Astra K, один і шість дизель, шістнадцятий рік, ціна сорок дві тисячі злотих, пробіг сто сорок п'ять тисяч кілометрів. Коробка механічна. Hyundai ай тридцять, універсал, двадцятий рік випуску, один і п'ять бензин, ціна автомобіля шістдесят вісім тисяч злотих і пробіг п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Коробка механічна. Volkswagen Passat бі вісім, універсал, два нуль дизель, п'ятнадцятий рік, ціна автомобіля сорок вісім тисяч п'ятсот злотих і пробіг двісті дев'яносто три тисячі кілометрів. Механіка шестиступенева. Audi а шість, два нуль дизель, рік випуску дві тисячі чотирнадцятий, пробіг сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів і ціна автомобіля вісімдесят три тисячі злотих. Автоматична коробка. Kia Optima, один і сім дизель, одинадцятий рік. Ціна такого автомобіля сорок дві тисячі п'ятсот злотих. Пробіг автомобіля сто шістдесят дві тисячі кілометрів. Механіка. Такі автомобілі продаються на даному автокомісу. Ще швидесенько пробіжуся, вам покажу. Пишіть в коментарях, який автомобіль вам найбільше сподобався. Також, друзі, міських жіночих автомобілів теж тут багато присутніх. В основному двигуни один і нуль, один і два бензинові.
Ну і багато кросоверів, джипів різних стоять. Більшість із їх то є один і два бензина, які в нас в Україні не популярні. Чомусь в нас їх не люблять. А в Європі вони досить часто купуються і люди на їх їздять. Ось для прикладу Кашкай один і два бензин стоїть. Джип Renegade один і чотири бензин, Кашкай один і два бензин, Opel Mokka один і чотири бензин. Отож, друзі, на сьогодні будемо завершувати. Якщо вам сподобався якийсь автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі, звертайтеся і будемо приїздити і робити детальніший огляд автомобіля. Не забуваємо тиснути лайк, писати коментар та підписуватись на цей YouTube канал. Всім всього найкращого, слава Україні, до побачення!